Всім доброго дня.
Heavy metal, да, у нас такий день, як вечір.
Я тільки хотіла сказати день, чесно, день іще. <laughs> А вже темно, як ввечері.
Їдемо в Гданськ, получається, на різдвяну ярмарку. Ну, новорічна, різдвяна.
Да.
Получається, вже тиждень, як вона. Тиждень, як вона працює.
Да, десь так.
Сьогодні Сергіївна буде пробувати, як оце називається?
Устриці.
Устриці, соплі, морські соплі.
Устриці, як кожен. <laughs>
То їдемо, подивимося. В тому році, коли їхали, то був дощ. Коли приїхали, почався.
Да, да.
Зараз туман, подивимося. Приїдемо, що воно там буде. Ну, вже, да, вже тиждень, тиждень ярмарка працює, то сьогодні вибрались.
Ще двадцять хвилин їхати.
Може, будуть якісь там атракціони, хлопці хочуть прокатнутися. Подивимося.
Хочете?
Так.
На атракціон.
Хай які, якісь смаколики скуштуємо.
Да, якісь соплі.
Соплі.
<laughs> Ну, устриці, устриці.
Ні, ну це класна штука. Чуєш, у Ані воно є знайома.
Слухайте, я розповіла своїй знайомій за ці устриці.
Ну.
Кажу, в тому році не коштувала, кажу, чоловік коштував, син коштував, я ні. Вона поїхала з подругою в той же день чи на наступний день. І пише мені вже: Аня, я скуштувала, дуже смачно, <laughs> їдь куштуй.
Ну, я ж тобі кажу.
<laughs> Теж, не, не, теж вони не куштували.
То, короче, Сергіївна каже, все, я тоже, то каже, я тоже буду пробувати.
Перестань, Аміра. Да, то я наважусь сьогодні спробувати.
А що вона робить?
Та ну гля, що вона, це тільки камеру включаю, це вона баба.
Аміра, ну, да, туманчик такий густенький, да?
Угу. М'яко, м'яко кажучи.
Це тільки ми можемо, м'яко кажучи, да, це тільки ми можемо десь їхати в інше місце в такий туман.
Тільки що сіра машина їхала, Тьома її не замітив.
Да, да, да. Ну, такого не буває, да, щоб не попасти в затор.
Угу.
Це попереду черга, а за нами то там вообще черга, конечно. Це жесть. Мабуть, чи Д Т П якесь там, чи що, я не знаю.
Чи всі на ярмарку їдуть?
Та яка ярмарка? Ні, може і да, бо кажуть, що це одна із найтаких, е, як, найкращих, найбільших, да, ярмарок е, вообще на всю Польщу.
Найкращих, найбільших.
Короче, такий ажіотаж з парковкою, ребят. Знайшли пар- парковку за два кілометри від місця, де, де ярмарка. Два кілометри.
Зато безкоштовно.
Кстати, да, і безкоштовно. І тепер по навігатору йдемо, бо ми Гданська зовсім не знаємо. Ми тут гості.
То ну всі петляють, нема, вообще ніде нема місць. За два кілометри. А мені колись хтось сказав, що е, Тьома, то ви так попали, що я коли розказував, що в тому році прям там паркувався, мені люди казали, що машину ставили за три кілометри.
Ага. Куди нам іти ти? Балакай, балакай.
Балакать я вмію, да.
Папі, виключай звук.
Що?
Бо це вот это.
От сюди, от сюди повертаємо.
Поверніть.
Все, все правильно.
Сюди?
За людьми. Ото куди люди йдуть, туди і ми. А м- я ж їду, така полоса машин їде. І чувак виїжджає, я сразу аварійки включаю, весь рух стає. І всі в шокі дивляться, а я на місце безплатне стою, і я їм всім ору: "Закусіть". А вони именно злі, ну понятно, бо всі шукають, всі хочуть паркануться. Ах, та ні, ну ти що, ну я, короче, треба буде їхати додому, треба заправлятися.
Да.
Реально, ми десь хвилин сорок не могли знайти місце. сорок хвилин їздили, отут петляли, по колу петляли, петляли.
По колу.
І, короче, в- заїхали е, в одне подвір'я, в одне подвір'я.
Ага.
І там є знак парковка. Прямо во дворах парковка. І біля дво, дворику теж можна паркуватися. І я ж таки паркуюсь, а дивлюсь, два именно в формі ходять і фоткають, хто так, як я парканувся. Я бачу, вони йдуть і фоткають всі тачки, короче.
Да, і ми бігом раз.
Я бігом задню виїжджаю, і это. Слава Богу, ми там не стали, бо то був би штраф. Бо там парковка є, треба їм було б на парковку заїхати. Да, гарно, звісно. Дивіться, яка будівля. Ух ти, а що це воно? Вау! Це що цікаво, да, як? Не знаю, чи камера передає, чи ні. Так, дивіться, отакий мосточок виходить. І скільки тут замочків висить. Обалденне місце для фото. Добрались ми. Добрались до ярмарки. Коротше, тут є такий атракціон. Хлопці хотіли ще в тому році прокатнутися, типу американських горок. Що, йдемо, йдемо.
Ми тут не пройдемо.
О, да, тут навіть не пройдеш. Скільки людей.
Треба обійти.
Це ми будемо зараз е- до ранку в черзі стояти на ті горки. Да. Не дуже удобно, бо багато ажіотаж, багато людей, то воно і не дуже удобно.
Ну, воно, знаєш, в цьому і е, цей ізюмінка цього,
Изюминка свята.
да, ярмарку.
Короче, Назар купив два білета по двадцять п'ять злотих. Тут така черга, зараз будуть їхати. Що, камеру береш чи ні?
Беру.
Да?
Так.
<laughs>
А, ну страшно. Ой. О, йоу. Йоу, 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 йоу. Надо выключай камеру, тут не до камеры. Мне страшно. Я не хочу заорать.
І
Йоу, Марік, що там? Нормально все, нормально, не бойся меня. А нормально. О, це дуже класно. Йоу, йоу. Ой-ой-ой. Это очень страшно. Это пипец. Ой-ой-ой. Ой-ой. О! Йоу-йоу-йоу. Это жорстко. Це дуже страшно. Фу.
Коротше, хлопці прокатнулися, сподобалось. А зі сторони воно таке, ну прям примітивне, мені кажеться. Ну класно, да? двадцять п'ять злотих. І с...
сказали, хочемо ще.
хочуть іще. Скільки кол було? Три кола?
Е, сім.
Та які сім.
Сім, сім.
Ох, яка краса. Ну тут, звісно, гарно, да? Реально, дуже-дуже гарно. Ми і фото не робимо, бо ми звикли все знімати на, на камеру. Я Ані кажу, давай чи хоч біля ялинки сфоткаємося, чи що.
Та там така черга біля кожного цього.
Да, дуже багато. Но ми ще приїдемо, дай Бог. Дай Бог. Ось це Санта-Клаус. Що ми йдемо шукати устриці, устриці, а потім вже будемо гуляти, там пробувати щось.
Да.
Я маю надію, що вони є, бо я дуже-дуже хочу, щоб Сергіївна спробувала. Сразу її візьмемо волосату, там є така волосата, як гусениця така жидка. Е- і яку ще?
І лахмат.
І лохматку, да, якусь. Ну, хочеться, щоб Аня спробувала, чесно, дуже хочеться.
А їх нема.
В смислі нема. Короче, стоїмо в черзі раді Анни Сергіївни. Чесно, якби от ти в тому році спробувала, ми б тут не стояли. А так і за тебе.
Придеться ще раз їсти.
Да. Придеться ще раз їсти. Ну що, історичний момент, Сергіївна буде пробувати устрицю.
Так.
Давай.
І отак надо, отак.
І пожуй чуть-чуть.
Прям випивай, можеш?
Вона випаде?
Випаде, да.
Ну да.
Не випаде, зубами одривай.
Сейчас вихлоп такий. Глотай і видихай. Вони ж живі, кстати.
Як мідія.
Як мідія, да. Що, Назік, давай тоже?
No to weź ten patyk, no. I chodź. Ojej, ale to jest kabel, zostaw, Niko, to jest kabel.
Ой.
To nie patyk.
Ну що?
Смачно. Назару й той раз попро- сподобалось.
Е, Марик, хочеш спробувати?
Марку не, пі- не сподобається.
Ні? Аня, давай ще одну.
Ні.
Я сюди. Опа. А ну зблизька покажи.
Давай.
Я не знаю, видно воно там чи не видно. Снимаем і камерою, і телефоном.
Давай.
Короче, Аня за кадром сказала, що їй не дуже, да?
Да. Ні, воно на вкус смачне, но само е, відчуття, да, от этого с- слизькості, то не дуже.
Да? Ну, стремновато, да, така.
Ні, це смачно.
Ой. А если бы ще полтинничек закусить, полтинничек закусить, було б вообще просто.
Ой, мене ж руки трусяться. Давай.
Короче, за цими устрицями ми стояли в черзі. Е,
Дивіться, двадцять хвилин, щоб замовити, і хвилин тридцять, щоб отримати.
да. Да, щоб отримати, десь хвилин тридцять. Чекали, це просто жах. Ми вже і замерзли. Зараз щось візьмемо
Я не знаю, тут є.
гаряченького.
I zabawiam was tu dziś. Nazywam się Lucek. <laughs> Łoś Lucek. Oj, niezły ze mnie aparat. Mam talentów co niemiara.
Каже, боюся.
Po ludzku gadam, śpiewam.
Короче, всі замерзли, да, прям капець. Е, я замовив собі чайочок, а всі какао. Какао. М, смачно? А ну ще пий. Ай, ням-ням.
Потрошку.
Да, прохладно, конечно. Будеш цукерочку, да? Открыть? Такий Санта-Клаус. Давай, відкриваю.
Ага. Много я. Велика.
Велика, каже, много я. Велика, да? Ух ти! Ух ти! Кусать? Ну давай, кусать. Короче, замовили таких чотири запіканочки. Сергіївна з Марком Самірою чекають, а ми тут в черзі. Е, сорок п'ять злотих отака. Отакий батон сорок п'ять злотих. Нормально, да?
Угу.
Голодний вже?
Так, дуже.
А, і тут, кстати, тепло. Біля печі стоять тепло.
Пахне дуже смачно.
А якщо все просто со смальцем, огірочок, ну, ми вже, якщо їсти, то їсти. Ще дві. Кстати, чекали ми на оці устриці, а в іншому місці теж є такий самий ларьок, і взагалі черги не було.
Ну.
А ми замерзли із-за цих устриць. Аня психує вже. Ну, треба їхати в день і не на вихідні, бо вихідні це тут ажіотаж. Ну що, друзі, всім смачного. Смачного, Анна Сирена. Смачно? Запіканка реально смачнюща.
Да.
І всі підходять, поляки до нас.
Hey, look at you.
А де брали запіканку?
Haven't you met a talking moose before?
А Назар, як ти кажеш їм?
Widzicie mnie?
Прямо і наліво?
Просто
A ja
Просто, просто наліво.
налево і просто.
Да, і просто.
jestem na górze.
Просто наліво і просто.
Ura!
Ай-яй-яй.
Łoś Lucek! No mówię do was, po ludzku do was mówię.
Все, зараз їмо і додому. Чи може ще щось гаряченьке?
<laughs> To nadzwyczajnie rzadkie u łosi, bo łoś to ogólnie
Гаряченьке може тільки бути, як ото називається?
Не знаю.
Напій цей, глінтвейн.
nie znosi.
А я тобі казав, візьми.
Znam wam
Зараз пройдемося ще до ялинки, подивимося і будемо вже їхати. Наїлися. Е, запіканку хлопці не доїли навіть. Реально така дуже порція. Да, Амір? Холодно? Підемо на йолочку? На йолочку підемо, да? На ялинку. Да? Ну там гарно. Ми в тому році були.
І чай пили, і їли, і все одно не зігрілися.
І, і все одно всикаємося.
А я як гляну на оцих дівчат, які в капронових колготках, так мені вообще, мене аж отак
О, я в шокі, я в шокі. Так. Швидко, швидко, швидко.
Не
Красота. Ти що, наче в сказку попала. Чи ж, ну ми ж в тому році тут були, вони вообще ялинку прибирали, чи вона так і стояла?
так і стояла.
Так і стояла, да? Велика така ялиночка.
Короче, Назар тільки що чуть не втратив свідомість, ребят. У мене сів, почав сідати телефон, а один відсоток заряду. Може, із-за того, що холодно, я не знаю. А координати, де ми е, самоход свій оставили, у мене ж в навігаторі. Я швидко відкриваю, бо ми так не знайдемо. Ну реально, да? Так, якщо чесно, я і сам перелякався. Думаю, ну це труба. Думаю, де тут зарядку шукати? Ти що? Треба в натурі чи павербанк з собою носити? Бо отак би, слава Богу, один відсоток був, і я успів перекинути на Анін телефон, на WhatsApp скинув Дані. То, короче, йдемо. Да, да, то йдемо, все нормально, слава Богу, ти що? Оце був би прикол. Бо одне діло телефон сів, та ти в самоході зарядив, а як до самохода дойти? Оце вже питання. У-у-у, ну, якщо чесно, це не для нас такі відпочинки, такі поїздки. Перше, що холодно, друге, що Аміра жару нам дає, звісно.
Назар більше дає жару сьогодні, він змерз.
Назар теж змерз, да.
Він злий.
А я казав, одівайтеся.
Та я...
Я казав, одівай теплі носки з начосом. Не слухають.
Куда нам? Через дорогу?
Туди, туди. Хоча можна було б і тут перейти, але перейдемо там.
Наверно, тут лучше, чому.
Тут?
Бо там куча переходів буде, а тут один час.
Ну давай тут. Чекаю. Так що такі пироги, да.
А?
Такі пироги. Я лично надягнув і подштанники надягнув, і кофту.
Так я так само.
Я зазвичай курт, на куртку, ой, на куртку, на футболку куртку надягаю. Но я сьогодні прям так этот, одівся, то мені тепло.
Ну, по зрівнянню з тим роком, в тому році був дощ, але було тепліше.
Да. Тепліше набагато було. Ну ми теж в тому році замерзли. Ми в Макдональдсі грілись і сохли, бо ми промокли повністю.
Промокли, да.
Фу, ця запіканка така жирна, аж тошна.
Да, жирна дуже.
Вона, пан, майонез, я кажу, майонез, кетчуп, все, що є, пані, давайте, бо голодні. Короче, попали тільки що на блокбастер. Хлопець там впереді йде п'яний, бив тільки що самоходи, бехи. Такі тачки, короче, ну в торбі. Він до цього чоловіка тільки що е, причепився, хотів його ударити. Ну, ми бачили там, так, ідемо за самоходом, але пан сразу поліцію все визиває, бо він б'є все на своєму ходу. Жахіття, да, якесь? <clears throat> Щось сразу кричав, як біснуватий, просто тупо орав.
Я ще такого не бачив, чуєш? Це він чи перепив, чи що, да?
Мені подобається.
Слышно, такі тачки бить, я думаю, його вздрючать.
Може це, може це правильно чи неправильно, ну, ну ми не можемо визвати полі... поліцію, бо ми, ну, не можемо нормально мовити.
Об'яснить, де він зараз і що він, ну.
Да, я, і, і де що. А чоловік одразу розвернувся, визиває поліцію і йде прямо за ним.
Да, да, да. І, і йди за ним, да. Ні, ну він таку шкоду морально зробив. Дві машини такі побив, ти чо?
Я, я злякалася зразу Саміра.
Так він почав орати, я кажу, стійте, щоб, ну, бо якийсь невміняємий, я говорю, ну, то есть,
Да, воно... Так він на цього чоловіка він пригнув.
пригнув, да, да, пригнув на цього чоловіка, то это. А він почув, що бах-бах, і нам, типа, махає, я кажу, да, бив самохода.
Пішохід.
Ми можемо сюди йти, нам же ж так само.
Пішохід.
Ага. Так само, бо якщо він буде нападати на когось, то треба буде, може, допомогти комусь, поки його поліція не забере. Ну такі діла, ребята. Ну, я вважаю, що краще хай його забере поліція, ніж він зараз когось тут або поріже, або ударе. Ну, то есть, або на дітей на якихось нападе. Ну, бо якщо він отак просто пригає на людей, то сто відсотків його треба, щоб заарештували. Тим більше і майно людям порте. Воно стоїть. Стоїть опять біля якогось самоходу. І сняв перчатки. Воно камера не передає. Назар, ти не, не спіши, бо він такий може і пригати почати. Де? А там, якщо йти прямо, то там може наш самоход стоїть. Іди туди. Може, у нього взагалі зброя, ти ж не знаєш. Підрахували ітог сьогоднішньої поїздки. чотириста злотих, да, ми потратили?
Да.
Угу.
<laughs>
чотириста злотих. Ну, раз в рік можна
Да. Шикануть. І сказати, ми були в Гданську на ярмарці.
шикануть, да. І вро... я б, я б не ск- да, я б не сказав, що ми шиканули, але просто ціни дійсно.
<laughs>
Одна запіканка сорок шість, да?
Да, так.
Так.
сорок шість. Кава теж тут. Кава, щоб ми тиждень десь пили б каву. Не каву, а какао.
Какао. Ну, було смачне, какао і запіканка.
Ну нічого. Да, і чай смачний, і запіканка, все смачно було. Плюс хлопці покаталися, то устриці.
Тільки хотіла сказати, устриці скуштували.
Дуже було смачно.
Да, от.
Да.
Раз на рік. Ні, ну я хочу ще раз з'їздити, тільки щоб уже це було. Ну теж вон- вони відкриваються о дванадцятій. Тобто двіжуха починається десь о першій годині.
Да. Ну.
З третьої години вже темніє. Це треба тут уже бути в дв- о дванадцятій, вже бути тут. Чи як?
І не вихідний треба їхати.
О, да, да. Сьогодні ажіотаж, треба в будній день їхати. Це сто відсотків. Ну, якось так. І додому їдемо, опять туман. Показую назад дорогу. Туман, туман, їхати додому тридцять хвилин.
Да.
Уже залишилось вісімнадцять.
Ну, знаєте, що приємно з поїздки додому?
Що?
Не треба шукати парковку.
Да, да, дома не треба шукати парковку.
А, <laughs> да.
Ну,
Так що такі пироги, ребятушки, не дешево, не дешево. Бо ми теж коменти читали, відгуки людей про ці ярмарки, що ціни такі, ну кусаються ціни. Ну, це ж таке діло. Вони кусаються, бо у нас велика родина.
Це да.
да.
Ну, самі ж наплодили дітей. Тепер треба кормити. Да?
Так.
Назар? Так що багато дітей не роби, поняв? сім-вісім достатньо буде.
Не чує баба.
Назар, ну а скільки ти дітей хочеш?
Одну дитину хочу.
Чого? Легше буде прокормити?
Та просто хочу. Завжди мріяв.
Да.
Одну дитину.
А я з дитинства хотів багато дітей.
Да, і я п'ятеро хочу.
І мама хотіла багато дітей. Це може із-за того, що ми без батьків виросли, то і у нас якось таке воно.
Ну да.
І бач, як хотіли, в принципі, і багато дітей у нас. Троє.
Да.
І ще невідомо скільки буде.
І я ще мріяла з дитячого будинку взяти дітей. Коли була маленька, да,
Да?
Да.
коли була без батьків, мені здавалося, що я обов'язково, як виросту, візьму дітей з дитячого будинку. У тебе мій телефон?
Ну я ж тобі віддав.
Займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд.
Чи не віддав? Сергіївна, ти мене не это. Отдав чи не віддав?
Є, є, є.
Є, ну все. Бач, ти мене отак і доведеш, я тобі кажу.
Ще ні.
Не, ну, звісно, такого ще я не бачив, щоб якесь п'яне тіло било самоходи. Коротше, цей же ж мужик е, викликав, так, стоїть, викликав поліцію. Ми йшли, йшли за ним, йшли, йшли. І потім він щось нам по-польськи там щось этот, каже, я викликав поліцію, це якийсь вообще, він больний, щось нам почав об'ясняти.
І цей хотів бити ще машини, сняв перчатки, я так понимаю, а, с- і, а чувак в машині сидить, а біля машини стояв, сів, хотів типа отваливати, а цей чи теж перелякався. Ну, той, що хотів бити, включив фонарь і в переулок, в темний.
Ну да, короче, да. Щас.
А вже в темний переулок не, ну, ніхто за ним не пішов. То, чим закончилась історія, цей мужик теж нам каже, не йди, ну, типа, каже, не йди за ним, типа, каже, я викликав поліцію туди-сюди.
Ну.
Ну, ми прямо пішли вже, сіли в свій самоход.
І поїхали додому.
І поїхали додому, да. І поїхали додому. А зараз Чебупелі несу яблучко. Мій Чебупелька голодненький. Чебулька. Давай, витягуй. Давай, витягуй. О, о.
То викинув.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, все, зачепив. Тигр, тигр. І в клетку. Чуєш, а яблуко не влазить, ти поняла? А яблуко... А, все, проліз, проліз. <clears throat> Воно широке таке яблуко. Скибка така. Так, а ну, давай. Оп. Чіба. Чекав папку? Чекав.
Папа, ти йому завжди щось солоденьке приносиш.
Ну, яблучко або моркву.
Ну.
Ну, ми даємо яблука і моркву. Нам сказали, що більше нічого такого не можна давати. Хоча там писали теж в коментах, що буряк типа дають. Ну ми не ризикуємо, ребят.
Нам сказали, що не можна.
Да, нам сказали, що не можна. То, і, може, ви щось даєте таке, що сто відсотків типа можна, то можете нам написати.
Пішли ще сок. Ідемо.
Ну, яблука давали різних этих сортів.
Можна сухарі.
Який сухарик?
Ні, сухарик не можна.
Ти що, хліб?
І, ну, я дивився, що там дядька давав.
Та ну.
Не можна.
На, хліб різний буває, ти що, можна дати хліб. Якщо отакий нарізний даш, то він крякне, це стопудово, це як так, така херня. Він як, чуєш, так з цього нарізного навіть котлети не получаються, воно як глина. Мочиш, воно вообще, ну.
Да, да.
Ми якщо котлети робимо, то Аня з нашого домашнього хліба робить.
Да.
Бо ми колись зробили, воно реально прям гливке таке, вообще як глина.
Як глина.
Фу, ну тепло вже стало.
Ми, як уходили, відкрили ж вікна, щоб, ну, квартира провітрилася, і ми прийшли домой, ми їдемо такі, дома так тепло, дома так от приходимо, дома холодно.
Морозилка. Слава Богу, у Чебупелі не
Холодніше, ніж е,
Машини.
відкрили, бо він би в, в ледишку став би.
Да. Ну нічого, так зато сві- свіжо, так буде свіжо. Все позакривали, тепер гріємося.
Все, смачно? Смачно? Вава, ну що ж, о, на, накусала губу. Лечить, сейчас мама буде лечить.
Лічи. Зараз мама помаже.
Сейчас мама помаже.
Мама вже себе налічила воно.
А що? Вот это її цілуєш і у неї.
Ге, ні, герпес вискочив. Я почала мазати мазю і, напевно, попалила, поняв?
Ну.
Ч- чересчур.